Акробати!
Понад усе! Понад усе!
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! На Москву!
Що ти мене знімаєш?
Ганьба! Ганьба!
Це сьогодні на околиці міста Борисполя громада міста за сприянням активістів всіх громадських організацій і на виконання рішення Бориспільської міської ради от таким блокпостом організовано не пустили прохід так званої хресної ходи Московського патріархату через місто Бориспіль. Все під контролем, все спокійно, і ця фальшива акція "за мир", завуальована сценарієм з Москви, не повинна пройти через Бориспіль, а також і не повинна пройти вулицями столиці нашої, міста Києва.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Що? Молодець.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!